Python настільки популярна мова програмування, що вона добралась аж до Марсу. Ось цей дрон від нас використовує Python, щоб обробляти фото-відео і надсилати нам на Землю, щоб на Землі ми могли подивитися ці відео в Ютубі, який за легендою теж частково написаний на Python. Python був розроблений як хобі-проект протягом Різдва 89-го року, що робить його старішим за JavaScript. Python настільки популярний, що в світі є більше Python-програмістів, ніж на Java. Одна з причин – це його легкий синтаксис. Ви подивіться на цей Hello World проти, наприклад, Java. Python – це динамічна мова, тому об'являти змінну можна без типу змінної. Але також це строго типізована мова. Це значить, що кожна зміна таки має свій тип, який визначається в рантаймі. В Python можна писати всім звичні функції і організовувати код в класи. І Python отримує від мене особисту медаль за найлегший синтаксис масивів і циклів, які я тільки бачив. Крім того, Python не використовує дужки і крапку з комою. Замість цього Python використовує відступи і нові лінії, щоб відділяти код. Тому так, написати весь код в одну строчку у вас не вийде. Крім того, Python не треба всі ці ваші компілятори, як в інших мовах. Він може запускатися своєю віртуальною машиною будь-де. Це робить його справді крос-платформенним. Тому Python популярний в IT-проектах поряд з C. Само собою, фреймворки не обійшли Python. Найбільш популярний з них це Django. Ось цей Django. Це веб-фреймворк для створення бекенду, що означає, що порівнювати його з React або Angular максимально некоректно. Але ви можете використовувати комбінацію всіх цих фреймворків. Також не менш популярним є Flask. Його відмінність від Django в тому, що він дає вам більше можливостей говнокодити. Ви запитаєте, де Python не використовують? Його не використовують в проєктах, де важлива швидкість, бо він може бути в разів 10 повільніший за, наприклад, C++. Та також не використовують в геймдеві, якщо вам треба написати щось більше за змійку. Це був Python за 100 секунд, ставте лайки, пишіть коментарі, всім удачі!